Військ чревато, що нині окупанти готуються до контрнаступальних дій і на Луганському напрямку, але нещодавно ви повідомляли, що невдовзі росіянам доведеться попрощатися із Сватовим та Кремінною. Що, яка нині ситуація, що вам відомо і наскільки наші Збройні сили України готові дійсно до оборони?
Ну, в нас ситуація на Луганщині відрізняється кардинально з двох напрямків. Якщо брати Донецький напрямок, там, де е, славнозвісно вже населений пункт Білогорівка, то там е, в основному е, Збройні сили України тримають оборону, відбивають щоденно величезну кількість е, атак е, з боку російсько-окупаційних військ. Їх постійно обстрілюють з усієї ствольної артилерії, і авіація там ворожа працює, але е, населений пункт тримають. Що стосується напрямку е, з боку Харківської області, якраз Сватово-Кремінна, то там в наших е, захисників е, позиції набагато краще. Ми потроху просуваємось вперед. Єдине, що дійсно туди росіяни встигли величезну кількість підтягнути і техніки, і особового складу, і це зовсім різні підрозділи. Це і свіжо мобілізовані з, з тих, яких забирали от під час так, так званої часткової мобілізації в Російській Федерації, плюс зеки, плюс кадирівці, плюс регулярні війська, плюс частина тих десантників, яких перекинули з Херсонського напрямку. Тому просування дуже важке, не треба там чекати е, якоїсь такої стрімкої операції, як в Харкові, тому що ефекту несподіванки вже нема. Але все одно я впевнений, що найближчим часом Генштаб нас порадує добрими новинами.
Тобто ця зима, по суті, буде ключовою у вирішенні Луганського напрямку?
Я думаю, так. Наприкінці зими сподіваюся, що вже наші війська зможуть вийти, ну, як мінімум, на кордони двадцять четвертого лютого. А далі ми ж не плануємо зупинятись, треба забирати всі, звільняти всі території, які зараз тимчасово окуповані.
Звісно, що ніхто зупинятися і не планує, але була також інформація, що росіяни зараз активно будують захисні споруди другої лінії оборони в районі Старобільська. І там зосередили найбільш боєздатні підрозділи Російської Федерації. Чи вам відомо, що це за такі підрозділи, чи дійсно вони найбільш боєздатні? Тому що пам'ятаємо, що вони зараз в більшості кидають новомобілізованих, які навіть тримати зброю не вміють в руках, але й при тому є і зеки, і вагнерівці, які більш навчені. А ось ці боєздатні підрозділи, вони ж, по суті, вже не можуть формувати Б Т Г.
От ці боєздатні підрозділи – це якраз з числа отих десантників, яких перекинули з Херсонського напрямку. Це дійсно добре підготовлені війська, це кадрові війська, Вони насправді, напевно, ну, це моя особиста думка, але я вважаю, що це, напевно, останні такі боєздатні підрозділи, які залишилися от з двадцять четвертого лютого. Решту вже розбиті Збройними силами України. Так, вони дійсно готують другу лінію оборони навколо Старобільська, і тому якраз і кидають величезні сили свіжомобілізованих там і зеків на зараз на лінію фронту між Сватовою і Кремінною, щоб виснажити просто наші війська, щоб якраз зустрічати свіжими бойовими підрозділами вже, ну, так би мовити, виснажених наших українських військових вже у Старобільську.
А вони будують лінії оборони, це так звані ось ці зуби дракона, бо а, бачимо, що вони зараз почали і на своїй території, зокрема у Білгородській, Курській областях вже будують ці лінії оборони, але при тому в мережі потрапляли кадри, що вони насправді не такі вже і дійсно оборонні, тому що почали розвалюватися. Це таким чином вони намагаються начебто створити, що вони готуються до оборони, враження, чи все-таки вони матимуть якусь дію?
Ну, Росія <laughs> загине внаслідок власної корупції насправді. Ми будемо дуже довго ще дякувати тому ж самому Шойгу, який витрачав гроші бюджету російського населення на свої там власні будинки та яхти, а не на модернізацію армії. Це нам дуже пішло на руку і якраз дуже посприяло в тому, що боєздатність російської армії набагато гірше виявилось, ніж вони там розповідали всьому світу. Дійсно, одні самі по собі, ті там зуби дракона, вони нічого не представляють ніякої такої величезної проблеми, але там не тільки ті куби стоять, там ще протитанкові окопи, там ще дуже величезна кількість окопів і цілі такі підземні е, сполучення в лісосмугах для солдат. До речі, дуже вони небезпечні, тому що будь-яка лісосмуга – це, в принципі, укріп райончик такий невеличкий, де може знаходитись декілька десятків солдат, які, якщо підготовлені, то ну, вони дійсно смертельну небезпеку е, е, становлять для наших захисників. Плюс вони мінують все. Там заміновані траси, заміновані основні мости, невеличкі мости вже підірвані, заміновані будівлі, під'їзди, ліса, з'їзди з доріг. Ну, вони підготувались достатньо ретельно. Тут не треба очікувати, що це буде якась там спринтерська дистанція для наших захисників. Кожний метр Луганщини звільняється дуже важко і важкою ціною. Треба готуватись тут, знаєте, навіть не те, що там до спринтерської дистанції або дистанції марафонця. Тут треба готуватись до такої, знаєте, якщо порівнювати зі спортивними змаганнями, це Iron Man. Це просто mm-hmm. топ взагалі важкості проходження певних оборонних споруд. І не треба забувати про те, що ми зараз говоримо про Сватово, потім про Старобільськ, а далі нас ще чекають е, з чотирнадцятого року лінія розмежування, яка була до двадцять другого року, яка так само дуже добре укріплена.
Ну, тобто окупанти, по суті, готові, навіть якщо порівнювати, да, пори року, тому що зараз зима, і зима на Донбасі, вона зовсім не така, як тут, у центральних регіонах. І тут цікаво, що е, ось Череватий також повідомляв про те, що дуже багато зараз гине окупантів, що вони їх кидають як гарматне м'ясо, при тому, що, по суті, вони таким чином зберігають свою техніку.
Так, ну я вже говорив про це, що вони намагаються отими свіжо мобілізованими просто виснажити наші війська. Тому вони з ними взагалі не рахуються. Їх кидають просто туди десятки і сотні щоденно. Яка тактика в росіян? Йде обстріл декілька годин артилерійський наших позицій, потім відправляється туди підрозділ свіжомобілізованих. Це там від двадцяти до тридцяти е, солдат. Вони гинуть, тому що наші захисники їх вбивають. Таким чином вони з'ясовують, що наші захисники є, не постраждали, не покинули позиції, і знову артилерійський обстріл. І потім знову ті... І так постійно, щоденно і цілодобово.
Ну, а техніку вони бережуть для наступу?
Техніку вони іноді використовують так само, тому що деякі е, атаки, вони супроводжуються там танки, два Б Т Р е, або там пару танків. Це по великому рахунку якогось величезного контрнаступу поки що не було. Е, йдуть бойові дії основні, звісно, що на Бахмутському напрямку, е, але в нас ми спостерігали скупчення величезної кількості техніки, там просто сотні одиниць якраз на Сватівському напрямку, і накопичення особового складу до двох з половиною тисяч людей.
Була інформація також, що на окупованій частині Луганської області з лікарень зараз примусово виписують людей хворих, які ще не пройшли лікування, а їхні місця в медзакладах займають, зокрема, поранені російські військові. Ось що вам відомо з цього приводу?
Ну, в них величезна проблема з пораненими, тому що їх ніде просто розміщувати, нема можливості надати фахову медичну якусь допомогу, тому що вони самі винні. Вони з наших лікарень покрали обладнання сучасне, яке ми півтора-два роки тому поставили по всім районам, і вони звезли його в Луганськ. Поки вони поранених, важко поранених, довезуть до лікарні в Луганськ, то половина з них просто вмирає по дорозі.
Угу.
Тому це величезна проблема, і вони зараз не тільки ну, якби виписують, а насправді виганяють хворих з лікарень, а вони ще забирають лікарів і стягують їх якраз от на лінію фронту в лікарні місцеві або в мобільні шпиталі військові.
А сюди везуть поранених із Бахмутського напрямку, чи це і також на Луганщині?
Тут і з Луганщини, і з Бахмутського напрямку так само.
Ну, була також і інформація, що от Генштаб повідомляв, що на тимчасово окупованих територіях Луганської області тривають заходи примусового переселення місцевих жителів саме до міста Луганськ. Вони ось примусово їх туди виселяють. Чи вам відомо, чи дійсно ось цей примус він продовжується? Ну, він і був раніше, ми знаємо.
Це відбувається вже давно, це не відбувається таким якимось організованим чином, що приїхали в автобуси, завантажили, поїхали з речами, ні. Просто людей виганяють з їх будинків. Майже всі будинки зараз на лінії фронту зі Сватова до Кремінної зайняті бойовиками. З різних підрозділів, там і, і свіжомобілізовані, і зеки, і кого там тільки нема. Кадирівці, вони знаходяться, ну, вони ніколи не воюють на передовій, вони знаходяться десь там в глибині, насправді, вони підбирають собі там найкращі готелі чи санаторії, ну щось на кшталт такого, вони ж не можуть жити в якійсь закинутій хаті. А навіть порожні хатинки, які вже стоять декілька років взагалі без опалення, без нічого, все одно вони зайняті оцими бойовиками. І всіх людей відправляють туди, на Луганськ. Тут справа в тому, що вони ще намагаються таким чином робити живу завісу таку, як щит. І тобто, якщо, не дай Боже, буде якийсь обстріл Луганська, а можливі провокації, то вони нам будуть потім показувати всьому світу, що подивіться, що робиться, українські війська обстріляли Луганськ, і стільки та цивільних загинуло.
Пане Сергію, ми знаємо, що дійсно окупанти, вони завжди мародерять на тих територіях, які вони зайняли, але ж при тому мародерство, воно вже триває, по суті, від початку повномасштабного вторгнення та навіть ще від, взагалі від початку війни. А що там, їм ще є що вкрасти, чи чому вони продовжують ось ці будинки далі е, викрадати?
Ну, в будинках вони більше зараз просто е, живуть, щоб не на вулиці, насправді, і не в е, наметових якихось там містечках. Е, В принципі, за той час, скільки була тимчасово окупована частина Луганської області, от з двадцять четвертого лютого, то, в принципі, вони там все вже покрали. Зерно вони покрали, якусь техніку вони покрали в людей, сільськогосподарську техніку хорошу так само вивезли там в бік Росії, іноді навіть по джі пі ес знаходили її в Грозному. Тому основні якісь речі вже вкрадені або продовжуються зараз вивозити. Ну, як на кшталт, до, до речі, обладнання шахт, яке зараз вивозиться. І тут е, два боки однієї медалі. З одного боку, вони таким чином просто хочуть заробити грошей. З іншого боку, шахта, якщо стоїть, <clears throat> шахтарям ніде працювати, і їх відправляють на війну.
Ну і таким чином це вони зараз готуються закрити шахти, щоб викрасти це обладнання, чи для чого?
Так, викрадають обладнання, а шахтарів відправляють воювати.
І ну і так само і інформація була, що намагаються окупанти зараз завадити партизанам працювати, вимикають начебто інтернет. Чи вам відомо, як вони ще намагаються а, завадити нашим українським громадянам, які мають зараз проукраїнську позицію нести на цих тимчасово окупованих територіях? Ну і що вони можуть ще зробити?
Ну, на лінії розмежування там величезна проблема зі зв'язком і з інтернетом, навіть просто звичайний мобільний зв'язок так само є проблема. Трохи в глибині окупованої Луганщини, то в принципі там зв'язок є, люди виходять на зв'язок, люди пишуть якісь повідомлення. І мені, до речі, так само постійно пишуть і допомагають там в пересуванні, ну, в інформації про пересування там військ чи перекидання якоїсь техніки. Ще ставлять дуже величезну кількість блокпостів, але це більше не для місцевого населення, а більше для того, щоб шукати і е, потім ловити дезертирів, які тікають е, з фронту. Плюс, що вони ще роблять, то деякі міста вони просто повністю закривають. Тобто на в'їзд і на виїзд місто, ну, те чи інше населений пункт там закрито повністю, нікого не випускають, нікого не впускають, і люди залишаються там на самоті, без зв'язку, без нічого.
А фільтрація проводиться? Якщо вона проводиться, то що взагалі людям загрожує?
Ну, у нас фільтрації як такової нема, вона більше на кордоні з Російською Федерацією. А тут вже проблеми можуть бути величезні. В нас є приклади, коли чоловіки сиділи на підвалах там від місяця до двох. Просто люди, які не мають жодного відношення до там Збройних сил, чи то до прикордонників, чи до будь-якої військової організації чи структури, абсолютно. Просто місцеві жителі, яких от тримали на підвалах, тому що їм щось не сподобалось окупантам, що, ну, можливо, в телефоні щось знайшли. Чоловіків не дуже випускають, але м- за гроші немаленькі. Готові випускати. І, до речі, це так само хороший показник, тому що якщо почали випускати за гроші, то вони чітко розуміють, що краще зараз трохи заробити, ніж потім взагалі нічого не отримати.
От, до речі, про місцевих жителів ви згадали, і вчора з'явилася інформація, що Служба безпеки України затримала священника Української православної церкви Московського патріархату за те, що він здавав позиції Зе Ес У ворогу, ну і там декілька ще інших також місцевих жителів, і неодноразово і про вчителів повідомлялася така інформація. Чи дійсно багато ось таких колаборантів на тимчасово окупованих територіях?
На жаль, серед священників Московського патріархату це не поодинокий випадок. Таких випадків багато, що вони йдуть на співпрацю з колаборантами одразу, і навіть поки ще не були окуповані території Луганщини, то знаходили в священно тих служителів в телефонах повністю карти з розташуванням наших позицій, блокпостів, кількість військовослужбовців, які там знаходяться. Ну, на жаль, так. Але сказати, що ті наративи російські, що Луганщина повністю там проросійська, не можна. Тому що після двадцять четвертого лютого декілька наших громад виходили на мирні абсолютно мітинги.
Угу.
Це виходили тисячі людей, протестуючи проти окупації. Вони виходили просто з українськими прапорами. І вони б виходили і надалі, просто Білокуракіна почали вже по людям стріляти. Декілька було тих місцевих поранено, і люди просто перелякані і були, ну, за своє життя. Власне, і потім їх почали викрадати вже і так далі. Ну і це вже ця репресійна машина вже почала працювати, тому на мітинги не виходять. А так взагалі не можна сказати, що вся там Луганщина проросійська, ні.
А от, до речі, на ці території, які не окуповані Луганської області, от там яка ситуація із цими так званими зрадниками?
Ну, так само проходять е, стабілізаційні всі дії. Е, я був там, е, знаходили зрадників. Їх не так, щоб прямо аж багато, не кожний другий, так не можна казати. Але все одно зрадників знаходили, фактаж так само був. Але ви знаєте, основна ж частина людей, ну, вони виїхали. Тому що давайте візьмемо просто для порівняння місто Сєвєродонецьк.
Угу.
сто двадцять тисяч жителів проживало до двадцять четвертого лютого, і на сьогоднішній день проживає десять тисяч, не більше, можливо вісім навіть. Ну от сто десять тисяч – це ті люди, які не захотіли жити в окупації.
Ну і ще до лінії фронту, от по суті зараз місто Луганськ стає, ну, логістичною базою після звільнення Куп'янська. От як нині це місто, воно дуже вразливим буде під обстріли?
Ви знаєте, за останні декілька місяців українські артилеристи чітко показали вже свою фаховість і роботу з західною зброєю. Багато дуже є в нас фактів, коли вибухає буквально, ну, от виключно тільки якась база.
База.
Або е, по вулиці там стоять будинки приватні, от е, вибухає один будинок, де казарма знаходилась. Ну, звісно, що розлітаються якісь осколки, щось там, якісь каміння, але по великому рахунку нема такого, як що витворяють росіяни.
Угу.
Вони просто такими ковровими обстрілами накривають повністю населені пункти. От зараз навіть наші деокуповані взяти села, Невське, Макіївка, туди не те, що касетами просто прилітають гради або смерчі, туди навіть С триста стріляють і, ну, величезні просто воронки. І це е, доводить до того, що багато місцевих гине, на жаль, під час тих обстрілів. Наші ж артилеристи, вони дуже філігранно працюють, і це навіть місцеві підтверджують.
Дійсно, ну я думаю, в цьому нам і допомагає західне озброєння, наскільки воно високоточне. Ну і наші Збройні Сили України, що вони бережуть мирне населення і не воюють так, як це роблять росіяни. Пане Сергію, наостанок хочу згадати, що нещодавно пелька Путіна Пєсков сказав, що начебто Путін хоче відвідати Донбас найближчим часом. Чи готують йому там гарячий прийом, як ви гадаєте?
Ну, я впевнений в тому, що Путін не приїде на Донбас, а якщо щось приїде, то це, можливо, якийсь один з його двійників, тому що, ну, людина така перелякана, що вона сиділа декілька місяців просто в бункері в підземному. Ну, такий великий керманич і, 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 і стратег, що декорувався, що просто найближчим часом Росії як такової вже не буде. Давайте так, ну, порівнювати тут не можна, але скільки разів ми бачили нашого президента, який абсолютно спокійно і зустрічався з різними міжнародними партнерами, і е, ходив з ними по Хрещатику, і приїжджав на Донбас, і на Донеччину. В Лисичанську він був якраз під час е, такої активної фази бойових дій. На Харківщині був, е, Запоріжжі. Де він тільки не був. Е, Тут є слова, а є дії. От від нашого президента ми чітко бачимо дії. Без жодного пафосу, без нічого. Не, для чого анонсувати щось так пафосно? Щоб показати якусь підтримку. Та мені здається, що кожен свіжомобілізований росіянин вже розуміє цю підтримку, тому що іноді їх знаходять просто десь в лісосмугах чи в закинутих будинках, що вони там просто сидять без їжі, без води і навіть без зброї.
А от, до речі, ще згадаю про цих свіжомобілізованих. Вони зараз, якщо ховаються по цих будинках, вони намагаються також передягнутися в цивільне, щоб, по суті, ну, таким чином залишитися в живих.
Якщо є там як, якийсь одяг, а насправді вони готові а, здатись в полон одразу, тому що вони розуміють, пропаганда російська, звісно, що вона працює дуже добре. І вона їм розповідає про якісь звірства а, з боку Збройних сил України, ну, тобто про такі речі, які не існують. Навіть ФСБшники робили провокації, коли а, люди йшли здаватись в полон, а насправді не йшли здаватися, а йшли таким чином, якби в наступ, там закидували наших військових гранатами. Тобто, що вони робили? Вони е, створювали так само певний негатив серед наших військових, що вони ну, думали, хто йде на зустріч. Це йдуть люди дійсно здаватись в полон, чи це йдуть люди, які хочуть е, тишком-нишком, але все ж таки закидати там гранатами чи розстріляти наших військових. Це величезна проблема на сьогоднішній день. Але тим не менш, все одно вони з задоволенням здаються в полон, тому що вони розуміють, що це єдиний шанс насправді вижити. Тому що навіть е, легко поранених зараз дуже швидко там десь підлатали і відправляють не додому відпочивати, а якраз на фронт.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за інформацію. І спасибі, що ви завітали до нас у студію. Я бажаю вам гарного і мирного дня. Ну а ми ж продовжуємо далі.